Доброго дня, діти! А чи давно ви були у театрі? Я вас сьогодні запрошую подивитися виставу за сюжетом народної казки "Лисиця і журавель". Сідайте зручненько.
Колись лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. «Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і погощу». Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед кумом. «Живися, кумчику, не погордуй, сама варила». Журавель стук-стук дзьобом, нічого не піймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все й не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумчику, більше не маю чим вас гостити». «Спасибі й за те», – пісним голосом промовив журавель. «А ти б, кумонька, до мене б завтра в гості прийшла». «Добре, кумчику, прийду, чому ж не прийти», – мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, заложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. «Живися, кумонька, не погордуй, моя люба», – припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову до горнятка, не йде голова, пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відти й відти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у горнятка та й їсть собі шматок за шматком, поки всього не виїв. «Вибачайте, кумонько, – мовив, випорожнивши горнятка, – чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розставав». Розсердилася лисичка. Навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.
Чи сподобалася вам казочка? Як ви гадаєте, чи вірно поступила лисичка? Що вона отримала у відповідь? Молодці, ви дуже уважні. Нам час прощатися, а вам пропоную зліпити героїв казки та пограти із ними.